двісті кращих бодібілдерів України, половина з яких жінки. Кілька тижнів тому у Львові відбувся двадцять п'ятий чемпіонат України з бодібілдингу, фітнесу та моделінгу. Вперше на чемпіонаті виступило аж стільки спортсменів, рекорд для змагань. Хмельничанин Руслан Сідлецький у категорії майстер-клас рівних собі не мав. Чергова перемога бодібілдера на чемпіонаті.
Я выступал э, в категории мастер-класс, выиграл категорию и стал абсолютным победителем соревнований.
За результатами цього чемпіонату відібрали представників на світову першість у Римі. Хмельничанин також потрапив у збірну і не підвів. Руслан вийшов у фінал, де зайняв шосте місце.
За историю моих выступлений это самый высокий результат, показанный на соревнованиях в бодибилдинге.
За кілька днів Руслан Сідлецький виступить на змаганнях Містер Юніверс у Англії. Особливість цього турніру – він найстаріший, тому стати його учасником уже почесно для спортсменів.
Позже началась Олимпия, э, уже по другой федерации. И федерация НАВА, которую я представляю. По этой федерации изначально все соревнования по бодибилдингу мировые проходили, и от нее пошли все другие федерации. И особенно та э, этих соревнований всегда почетно просто стать участником.
А вже за тиждень бодібілдер виступить у ролі організатора. восьмого жовтня у Хмельницькому відбудеться змагання «Міс і містер України». В рамках турніру не лише спорт, а й конкурс моделей.
По итогам этих соревнований уже мисс и мистер Украины сформируем сборную, которая будет на весну представлять Украину на международных соревнованиях, чемпионат Европы и мира.
Богдан Любиченко, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».